Хаос та зміна планів – саме так останній тиждень нас буде вражати в двадцять четвертому році. Тож фіналізуємо рік, але не очікуємо на те, що розслабимося. Це твій астропрогноз з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Це період дуже непростий, тому що буде багато подій і багато несподіваних обставин, які мінятимуть ваші плани не тільки на новий рік та святкування, а також і на найближчий місяць. Тож ми маємо цей тиждень під впливом серединної точки затемнень, а це завжди період кульмінаційних дій, період подій. Тому дійсно буде багато чого, що запам'ятається і буде відбуватись саме ось цей фактично крайній тиждень року. Крім того, Сатурн в квадраті з Юпітером, а це означає, що на нас давлять певні рамки, установи, кордони. Тобто є певні обмеження, є певні закони, є певні якісь правила, із-за яких важко вийти до бажаного результату та щось масштабувати. Ця квадратура, вона несе в собі такий складний момент, коли ти щось робиш, але результату по факту не можеш масштабувати по максимуму. Пам'ятаємо, що ще Марс в ретро-русі, тому до всього докладаються подвійні зусилля, а ось цей квадрат Сатурна і Юпітера, він ніби пригальмовує, дає якісь рамки обмеження, за які дуже важко вийти. Ну і що ще із цікавого, що у нас тиждень починається із Сонця в квадраті з кармічним узлом. А це означає, що можуть мінятися правила, можуть мінятися якісь обіцянки, люди забирають свої слова назад, і в особистому житті теж така ж зміна. Зміна пріоритетів, зміна думки. Хтось буде відмовлятися від своїх заяв та думок з попереднього періоду. Хтось буде передомовлятися і говорити, що раніше такого не було. Це не, не ефект обману, а ефект, коли вскривається істинна думка, і тепер треба буде формувати майбутнє, враховуючи різку зміну обставин та думок інших людей. Це ефект руйнування, руйнації напряму і на світовій арені також. Тому буде багато руйнувань. Фактично ми розуміємо, що ці події, які будуть того тижня, будуть закладати основу на те, аби по-іншому дивитися взагалі на плани на майбутнє, тому що ця руйнація обставин, подій, стосунків і впряму руйнування будинків може бути або якихось ем, структур, все це має рішучий вплив на хід дальше подій в двадцять п'ятому році. У нас вівторок, день, коли багато помилок і документальних, і в словах, і, в принципі, дуже важко висловити думку. Це пам'ятаємо, що на вівторок якісь переговори, перемовини, щось дуже важливе про навіть комунікацію, якщо ви про щось важливе домовляєтеся в особистому житті, варто перенести на інший час. Е, крім того, у нас якраз з середи з'являються нові обставини. І е, нові обставини дають нам певні обмеження, певні рамки. І тут ми маємо розуміти, що ми маємо грати за чиїмись правилами. Дуже для багатьох це в особистому житті і в робочій сфері буде виникати як Якісь нові графіки, нові, ем, новий режим роботи, і до цього треба буде ще підстосуватися. Далі до кінця тижня ми маємо ще Луну в квадраті з Марсом, який йде на з'єднання з Плутоном, і це ефект сюрпризів, які ми не очікуємо, які вилазять, ніби що вже давно відбувалася ситуація, а зараз вона як вскривається. І ми бачимо якісь послідовні дії, чому так відбулося, і емоційно на це реагуємо. Тому тримаємо емоції при собі, хоча якраз на особистісному рівні у стосунках немає якихось конфліктів. Є просто ніби вияв обставин з попередньої історії життя. Ну і найцікавіше і найважливіше – це вихідні. І там нас чекає квадрат Венери та Урана. Венера відповідає за фінанси, за гроші, за всю економічно-банківську систему. Ну і Уран у нас в Тельці, тобто абсолютно в фінансовому знаку, в знаку матеріальних цінностей. Тому дуже обережно, бо це може нести, така квадратура, це напруження. Тобто чіткі фінансові втрати. Хто, до речі, у стосунках буде на вияснянні, ваші всі виясняння відносин будуть зводитися до фінансово-матеріальної частини. Претензії теж люди в такі дні висловлюють саме через е, фінанси, через хто кому що винен, хто що не доплатив. Ну і важливо про здоров'я та самопочуття. Дійсно, слабкість, падіння енергії і такий е, дуже глибокий, глибоке занурення у е, почуття може бути в кінці тижня. Тому дивіться, якщо у вас є слабкість на фізичному рівні, падіння енергії, апатія і якісь депресивні стани, знайте, це тимчасово, але, на жаль, попадає з таким святковим періодом, як накладка. Я бажаю вам максимально ефективно використовувати знання про астрологію і прогнози для планування гармонійно своїх тижнів, своїх місяців та років. Ви можете вже замовити прогноз на двадцять п'ятий рік індивідуально для себе. В такому прогнозі я озвучую кармічні задачі, місію року, з чим ви будете зі, ну, взагалі зіштовхуватись цього року, сильні, слабкі сторони року. І найважливіше – це те, що можна, що не варто робити цього року, ну і ключові події, які можуть відбутись. І, звичайно, для тих, хто вже звик і любить щомісячні мої прогнози, ви теж уже готуйтеся, тому що у нас січень, він буде неймовірно активним. На відміну від всіх попередніх січневих енергій, коли це було так якби пролонговано, трошки тяглося. У нас січень, по-перше, зміна за китайським календарем року. У нас зміна кармічних вузлів, які дають нову тему на півтораріччя. І у нас дуже несподівані аспекти, тобто такі непередбачувані чітко, але максимально ефективно, знаєте, якби спрогнозовані можуть бути в резонансі з вашою натальною картою. Це з'єднання Плутона, власне, з Марсом, і це ось такий Повтор і продовження з кульмінацією ситуації, яка ще у двадцять третьому році мала свій початок у вас в житті. І ще в січні є такі повтори ситуацій з серпня двадцять четвертого року. Тобто там починався певний аспект, який зараз теж буде мати свої результати. Якщо ви з кимось тоді комунікували, зараз будете мати фінал. Тому максимально активний місяць, і початок року буде теж дуже таким насиченим і цікавим. Тож, як виглядає календар на місяць? Місячний прогноз чітко під вас, з резонансом з вашою натальною картою, виглядає у формі календаря, коли ви розумієте, в які дні, які події можуть відбуватися чітко з вами. Десь попереджує про щось, десь дозволяє спланувати максимально гармонійно в певні періоди свої поїздки, важливі зустрічі, побачення, знайомства, домовленості, договора, куплю-продаж нерухомості. Всі такі моменти ви можете розподілити тоді грамотно, якщо ви астрологічно готові, що відбувається в цей місяць. Ну, а цей місяць буде давати початок на півторарічний період через зміну кармічними узлами знаку, тому фактично ви собі берете як і підказку на те, з чим доведеться справлятися і в які дні січня це прослідкувати аж на півторарічний період. Тож, за індивідуальним прогнозом на січень двадцять п'ятого запрошую всі деталі в телеграм-каналі. А ще я завжди рекомендую, передивіться собі прогноз попереднього тижня, співставте з подіями в світі, в Україні, у себе в житті і відчувайте, як резонує астрологія конкретно з вашим сценарієм долі.